Шоста звичка надзвичайно ефективних людей. Досягайте синергії. Синергія – це не просто співпраця, а створення чогось якісно нового. Це коли один плюс один дорівнює одинадцять, а може навіть і значно більше. Так само, як і дві зв'язані колоди витримують значно більше, ніж кожна окремо. Справжня синергія народжується, коли ми розуміємо, що кожен бачить світ крізь призму власного досвіду. І замість того, щоб захищати свої позиції, щиро досліджуємо чужі. Коли цінуємо не тільки подібності, а й відмінності. І саме це стає джерелом нових ідей та проривів. На жаль, багато хто ніколи не відчував синергію, бо виріс у атмосфері недовіри або звик постійно захищати свою думку. Але синергії можна навчитись. Для цього починайте із питань. Цікаво, чому ти думаєш саме так? Чи справді моя точка зору відповідає дійсності? Досягнення синергії базується на звичках «виграв-виграв» та спочатку намагайся зрозуміти, а вже потім, щоб тебе зрозуміли. Справжня ефективність та синергія починаються з готовності вислухати іншу точку зору і при необхідності шукати третій, кращий варіант. І найголовніше – в готовності змінюватись, бо справжня синергія трансформує всіх учасників.